Три бажання. Зранку Марічка пекла з мамою і бабусею Христиною святкові маківники, а коли їх вийняли з печі, прикрашала срібними цукровими кульками. З кухні долинав запах грибної юшки, різдвяної куті та пряникових сердечок, политих шоколадом. Потім вони з татом пішли купувати ялинку і бігали по снігу, кидаючись сніжками. Марічка вибрала найвище, найпишніше деревце. Коли ялинку пропахлу лісовою хвоєю і обвіяну зимним вітром поставили в кутку кімнати, мама дівчинки сказала зворушливо: «Це справжнє свято!» Запали сутінки. Тато став на стілець і зняв з найвищої полиці в шафі величезну коробку з ялинковими прикрасами. «Лови!» Він вдав, ніби кидає коробку Марічці, а потім акуратно поставив її на диван. «Сьогодні Різдво, прикрась ялинку, а я візьмуся за коропа». Він обійняв донечку та підморгнув їй і пішов до кухні. Марічка щороку стрибала з радощів, побачивши іграшки, які лежали в коробці. Вона саме зняла кришку та виймала кольорові кульки, ланцюжки та клоунів, коли раптом помітила щось блискуче на дворі. Дівчинка підбігла до вікна, відчинила його і заклякла. З темряви просто до неї мчала малесенька срібна зірочка з довгим хвостом, від якого розходилось незвичайне сяйво. Ой! Марічка притулила руки до очей і розчепірила пальці, щоб можна було бачити, як сріблясте сяйво наближається до будинку, а тоді влітає крізь прочинене вікно і сідає на верхівці ялинки. Справжня зірочка з неба! Наблизившись до святкового деревця, дівчинка відчула, що її обвіяні морозним повітрям щоки зігріває тепле променисте сяйво. Ти справжня зірочка? Зраділа і здивувалась вона водночас. Марічка замовкла і лише із захватом дивилася на промені, що розходилися від деревця. Ти що, ніколи не бачила найсправжнішої зі справжніх зірочок? Усміхнулася небесна гостя і визнала із сумом. Ну що ж, відверто кажучи, я втекла з неба, але лише на мить.
Як це втекла? Дедалі більше дивувалася Марічка. З давніх давен я сходжу на небо першою і завжди сама. Усі на мене чекають, а коли з'являюся, то швидко беруться до святої вечері. І тоді я всім байдужа. У мене стільки чудових сестер, зірочок, які щовечора разом танцюють на небесах і веселяться. А я весь час самотня, бо після святвечора місяць каже мені зійти з неба і чекати на чергове Різдво. Лишайся в нас на свята. Марічка хотіла попестити зірочку, але та застерегла. Обережно, бо можеш обпектися. Ти дуже хороша, Марічко, я тебе добре знаю, адже з неба видно все, і ти навіть не здогадуєшся, що часом я тобі підморгую. Тому я порадую тебе різдвяним подарунком. Здійсню три бажання, якщо ти висловиш їх до закінчення святвечора. Марічко, ходи но сюди, допоможи мені, гукнула мама з кухні. Дякую, прошепотіла дівчинка до зірочки і побігла до кухні. Невже справді зірочка може здійснити три мої бажання? Думала Марічка схвильовано. А про що ти, мамо, питала? А ти не знаєш, де кориця? Добре було б знайти корицю, без неї шарлотка не так чудово смакує. Дівчинка не встигла про це й подумати, як вже тримала в руці приправу. От я сьогодні роззява, засміялася мама і посипала тісто корицею. Зірочка здійснила вже одне моє бажання, зрозуміла Марічка. Шкода лише, що таку дурничку. І стала розмірковувати, про що їй іще попросити. Може, про дорогі подарунки? А може, про великий будинок для батьків? Бо вони тулилися в маленькій квартирі на четвертому поверсі. Поки вона думала, пролунав дзвінок у двері. І за хвилину в передпокої стояв сусід із святковою листівкою в руці. Листоноша поклала її до моєї скриньки, сказав він, але вона адресована якійсь пані. Може, ви її знаєте? Звісно, озвалась Марічка. Ця пані мешкає сама на 10-му поверсі. Я занесу їй. Вона взяла листівку і рушила до ліфта, почувши позаду себе радісне «Веселих свят!». Пані з 10-го поверху була полохлива і дуже приязна старенька, що мешкала в мансарді, там, де збирались голуби.
У неї не було рідних, тому ані діти, ані сусіди її не відвідували. Марічка довго чекала на ліфт, аж поки, розсердившись, не подумала, що добре було б уже опинитись на горі. І за мить, ніби доторкнулась до чарівної палички, вона вже стояла біля дверей сусідки. Ну що це таке? Тепер дівчинка розсердилась не на жарт. І то на себе, адже використала вже друге бажання, яке обіцяла виконати різдвяна зірочка. Мушу дуже за цим пильнувати, бо в мене лишилось тільки одне бажання. Марічка енергійно натиснула на кнопку дзвінка. Заходь, люба дитино. Старенька щиро всміхнулася і запросила її до маленької кімнатки. Пані Галина лягла на ліжко, бо, за її словами, у неї дуже боліли суглоби. У вас немає ялинки? Марічці стало сумно, а бабуся лише всміхнулася. Мені сьогодні було б досить і гарячої їжі та справного холодильника, адже мій не працює. Дитино, я можу тебе попросити, щоб ти прочитала мені цю листівку. У мене немає окулярів. Вона сіла на ліжку і запалила лампу. На картці були слова: «Веселих свят, любій Галині, Павло». Почувши це, старенька розчулилася, і з її очей закапали сльози. Павло, мій менший брат, пояснила жінка. Я не бачила його дуже давно, хоча той і мешкає начебто в нашому місті. Якби він знав, що я захворіла, то неодмінно би мене відвідав. Вона похитала головою, і в її голосі був жаль. Він колись образився на мене через якусь дурницю і з того часу не писав і не телефонував. Протягом стількох років. Як чудово було б знову його побачити. Та годі, бо я розповідаю тобі про свій смуток, а зараз святвечір. Пані Галина не хотіла нікого засмучувати. Мої батьки запрошують вас на святвечір. Ну і взагалі. Марічка гукнула без вагань, сподіваючись, що мама не заперечуватиме. Але вона навіть не передбачала, що старенька пані так зрадіє. Дівчинка попрощалася з нею і хутко побігла додому, аби попередити батьків, що запросила сусідку. У кімнаті вже стояла прикрашена ялинка, а з її верхівки усміхалась зірочка. Зірочко, ти знаєш, яке моє останнє бажання? Прошепотіла їй Марічка. Прошу. І саме в цей час увійшли батьки, щоб підготувати стіл до святкової вечері. Незабаром приїхали дідусь і бабуся Марічки.
Прийшов дядько Сергій із тіткою Надією, а тато поклав під скатертину сіно. Адже Ісус народився у звичайній стайні, сказав він поважно і поклав на стіл одне додаткове столове приладдя для несподіваного гостя. Прийшла старенька, яка на вечерю вдягла вишуканий костюм з мережевним жабо. Коли на стіл поставили гарячу страву з капустою та горохом, смаженого коропа з картоплею і оселедцем, тато став голосно читати уривок із Святого Письма, у якому йдеться про народження Ісуса. Стук-стук пролунало у двері. Мама здивувалася, адже несподіваний гість уже в них був. Ну хто ж це міг прийти? На порозі стояв якийсь літній чоловік, побачивши якого пані Галина мало не знепритомніла. «Павле, це ти?» – вигукнула вона, виходячи в передпокій. «Це мій брат», – пояснила старенька мамі Марічки. «Я не знаю, як сталося, що тепер і ти тут», – промовила вона розчулено, і її очі заіскрились радістю. Марічка глянула на зірочку, що мерехтіла на ялинці. «Дякую», – прошепотіла дівчинка. Її останнє бажання і велика мрія пані Галини здійснилися. Яка вона була щаслива і радісна, дивлячись на двох задоволених стареньких, які розчулено згадували свої молоді роки. Так, це свято справді було неймовірним.